Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. І перш ніж ми почнемо, я нагадаю телеглядачам, що сьогодні, двадцятого лютого, вся Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вони віддали свої життя за ідеали незалежності та гідності, але залишили нам у спадок свою мужність і рішучість. Пам'ять про полеглих додає нам сил у боротьбі проти окупантів сьогодні і житиме у серцях українців. Шануємо. двадцятого лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. З цієї нагоди у Кривому Розі відбувся захід, організований громадською організацією «Центурія». Близько півсотні людей зібралися, щоб згадати трагічні події дві тисячі чотирнадцятого року та осмислити їхню важливість для сьогодення. Учасники заходу прослухали лекцію, яка охоплювала весь хронологічний перебіг Революції Гідності – від перших протестів на Майдані до кульмінаційних моментів кривавих протистоянь.
День, коли ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, і відповідна лекція буде проходити на цю тему саме. Я в лекції охоплю фактично всі події Революції Гідності, не тільки відповідно події там двадцятого лютого, так? Тому що треба розуміти контекст подій, контекст тієї боротьби, яка велася, і розуміти, за що люди взагалі віддавали своє життя у цій боротьбі.
Ця дата увінчує подвиг українців, які віддали свої життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, свободи та незалежності. Саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого року на вулицях Києва загинуло сорок вісім протестувальників, розстріляних силовиками. Революція Гідності – це не лише сторінки в історії, а процес, який триває й досі. Українці продовжують відстоювати свою свободу, тепер уже на фронті повномасштабної російсько-української війни. Лекція, проведена ГО «Центурія», мала на меті нагадати про події тих часів та роз'яснити їхній глибинний зміст, зміст і показати, що боротьба триває. В Україні сьогодні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. До цієї події в Кривому Розі провели відкриття виставки «Україна – це ми».
Захід проходив у відеогалереї квіткового годинника, в якому були представлені ілюстровані фото героїв та подій з часів Революції Гідності і до героїчного сьогодення, різні марки, конверти та листівки, випущені Укрпоштою. Завітати на виставку та поринути в історію Майдану та героїв тих часів, які трагічно загинули, виборюючи право України на самоідентичність та європейські цінності, можна буде впродовж двох місяців. Виставка працює з вівторка по суботу з дев'ятої по сімнадцяту годину.
Війна з Росією розпочалася саме тоді, коли пролилася перша кров під час Революції Гідності на Майдані. Сьогодні, двадцятого лютого, у День пам'яті Небесної Сотні. І саме з цього і розпочнеться наша виставка «Небесна Сотня». Потім ми покажемо, покажемо подвиги наших героїв, які визволяли під час антитерористичної операції Маріуполь і до Донеччину та Луганщину. Ну а далі вже перейдемо до подій російсько-української повномасштабної війни з двадцять четвертого лютого до сьогодення.
Завербували жителів Вінниччини та Харківщини. У Дніпропетровській області С Б У зірвала вбивство правоохоронця. Окупанти завербували людей через телеграм-канали зі швидкого підробітку для вбивства ветерана-правоохоронця. На злочинну стежку стала п'ятдесятидворічна медсестра з Вінниччини, двадцятишестирічний безробітний харків'янин та його двадцятирічна подруга. Ліквідація жертви мала відбутися за рахунок саморобного вибухового пристрою, який повинна була активувати лікарка при наближенні чоловіка до його гаража. Зловмисницю затримали в момент, коли та готувалася привести вибухівку у дію за допомогою пульта дистанційного керування. Згодом зловили й зрадників з Харкова. Всі запроданці нині перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі та конфіскація майна. Мінус три повітряні цілі. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною три ворожих безпілотники. Вночі та ввечері російські окупаційні сили завдали ударів по Нікопольському району. Атаки витримали місто Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Для цього задіяли ствольну артилерію великого калібру, дрони «Камікадзе» та скиди боєприпасів з Б П Л А. Напередодні вдень дрон «Камікадзе» атакував Межівську громаду. Поранення отримала двадцятирічна жінка. Вороже залізо пошкодило приватне домоволодіння та господарську споруду. Крім того, під ударами перебували місто Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Внаслідок влучань пошкодження отримали чотири оселі, гараж, дві машини, інфраструктура, газогін та лінії електропередач. Обійшлось без загиблих та поранених.
тисяча дев'яносто третю добу поспіль український народ героїчно протистоїть російському вторгненню. За минулу добу росіяни вбили трьох жителів Донеччини, двох у Костянтинівці і одного у Предтечному. Ще десять людей в області за добу дістали поранення. Не менш трагічні наслідки російських атак на Харківщині. Там загинув один чоловік і ще четверо дістали поранення. Від ворожих обстрілів пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди та лінії електропередач. Вночі та зранку росіяни здійснили тринадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано двадцять дев'ять вибухів. Обстрілів зазнали Бездрицька, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Лебединська, Глухівська громади. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирний будинок. В ніч на двадцяте лютого увесь Херсон здригнувся від прильоту російської керованої авіабомби у десятиповерхівку. Через удар зруйновано п'ятнадцять квартир. Попередньо відомо про шістьох постраждалих, двоє з яких діти. Чергова атака ворога на цивільну інфраструктуру та житлові будинки. На місці працюють екстрені та оперативні служби. Перебувала під атакою ворога і Одещина. Під ударом опинився обласний центр. Пошкоджено житлові будинки та тепломагістраль. У частині абонентів відключено опалення. Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожих атак по Василівському та Пологівському районах Запоріжжя. Загалом упродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Наслідки атак уточнюються. На тисячу сто дев'яносто живих загроз для України стало менше. Такі втрати понесли російські окупаційні сили протягом минулої доби завдяки силам оборони України. А на додачу у ворога стало помітно менше можливостей для ведення війни. Мінус сто шістдесят безпілотників, сто тридцять шість одиниць автотехніки, шістдесят три гармати, чотирнадцять танків, чотирнадцять броньовиків, шість засобів П П О та три ракетні системи залпового вогню. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, знищили засіб протиповітряної оборони, шість артилерійських засобів, пункт управління та ще один інший важливий об'єкт ворога. Українська П П О знищила вісімдесят шахедів та безпілотників інших типів в небі над Херсонською, Миколаївською, Одеською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською та Харківською областями. Ще сімдесят вісім російських Б П Л А-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Сили оборони України відбили сто двадцять дві російські атаки на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському, Гуляйпільському та Придніпровському напрямках. За тисячу дев'яносто три дні українські оборонці зменшили сили ворога на триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, десять тисяч сто тридцять чотири танки, двадцять одну тисячу сто дванадцять броньовиків, двадцять три тисячі чотириста десять гармат, двадцять шість тисяч двадцять один безпілотник, тридцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят одну одиницю автотранспорту, тисяча сімдесят вісім засобів П П О, три тисячі шістдесят чотири крилаті ракети та близько вісімсот шістдесят чотирьох тисяч солдат противника.
Мінус десять-тринадцять градусів, середина лютого, а мешканці мікрорайону Сонячний у Кривому Розі досі чекають на тепло в своїх оселях. Температура в квартирах ледь сягає плюс чотирнадцять градусів, а в деяких випадках навіть одинадцять. Попри мітинги, численні скарги та звернення до державної Криворізької теплоцентралі, ситуація не змінюється. Схоже, цієї зими абоненти державної теплоцентралі замість тепла отримують лише захмарні платіжки. Деталі в нашому сюжеті.
Плюс одинадцять в квартирі. В таких умовах живуть мешканці мікрорайону Сонячний у Кривому Розі. Причини – повне невиконання своїх обов'язків перед споживачами державним підприємством А Т «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується НАК «Нафтогаз». Попри мітинги, звернення до дирекції державної теплоцентралі, ситуація не змінюється. Абоненти державної А Т «Криворізька теплоцентраль» та й в цілому керівництво міста фактично залишаються заручниками. Вплинути на державного надавача послуг вони не можуть. Після зниження температури на вулиці ситуація лише погіршилась. На вулиці мінус десять-тринадцять, а температура теплоносія на вході в будинки лише плюс двадцять п'ять. При цьому традиційні системи опалення розраховуються так, що на виході котла вода має температуру приблизно сімдесят-вісімдесят градусів, а на вході в будинок близько шістдесяти.
На сьогодні вхідна температура теплоносія від А Т «Криворіжтеплоцентраль» в один, в один з багатоквартирних будинків міста входяща температура двадцять п'ять градусів. А фактично така температура, а, вона а, залишається там при величезних втратах, коли вона вже повинна виходити з будинку. То фактично будинок не те, що не прогрівається, температура теплоносія, вона взагалі не відповідає будь-яким а, нормам, стандартам і всім іншим питанням. І в цій ситуації виникає питання до а, очільників НАК «Нафтогазу», що вони пропонують містянам.
Черговим подарунком від державної теплоцентралі стало повне зникнення опалення на мікрорайоні Сонячний. Причина – чергові прориви труб і розриття.
Реальна ситуація в Кривому Розі на сьогодні складається такою, що а, температура на вулиці доходить до мінус десяти, навіть до мінус тринадцяти, і а, в квартирах людей без опалення температура не піднімається а, більше, ніж вісім-десять градусів. На жаль, в цій ситуації а, Криворізька теплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогазу», абсолютно нічого не робить. І, як з'ясувалося з заяви призначеного директора АТ «Криворізька теплоцентраль», зробити вони нічого не можуть, так як з ладу вийшла і а, перша котельня.
Мешканці Сонячного змушені жити в нестерпному холоді, рятуючись електрообігрівачами, якими вони можуть користуватись у будь-який час, адже в Кривому Розі не діють жодні графіки відключень світла, навіть якщо їх застосовуватимуть по всій країні та області. Про це з Міненерго домовились представники міської влади Кривого Рогу та голова Ради оборони міста. А от державне підприємство А Т «Криворізька теплоцентраль», яке підпорядковується державному НАК «Нафтогазу», схоже, не робить нічого, окрім того, щоб виписувати багатотисячні рахунки мешканцям, які сидять без тепла.
Проблема у нас одна, як і у всіх мешканців мікрорайону, нема у нас опалення. Конкретно за наш дом можу сказати, що составляли жалобу, писали. Лично в мене, так як в мене сонячна сторона, то це вісімнадцять градусів, но світило цілий день сонце. А от сусідка з дев'ятого поверху прислала мені фото, в неї одинадцять з половиною градусів в квартирі. Це дев'ятий поверх.
У квартирах людей температура не піднімається вище п'ятнадцяти градусів, а іноді опускається навіть до одинадцяти. Рятує тільки сонце, яке хоч трішки нагріває оселі.
Проживаю тут уже тридцять років. Зараз покажу градусник.
Скільки там, чотирнадцять?
Крім численних поривів та зношеної системи на тепловодах державної теплоцентралі, експерти вбачають проблему в небажанні власника мереж, надавача комунальних послуг населенню виконувати свої обов'язки.
Ну, на жаль, в цій ситуації місто стає заложником, а, ситуація, ну, стає заложником а, абсолютно незрозумілої поведінки НАК «Нафтогазу України», який, а, який просто відмовляється від, а, від своїх прямих зобов'язань щодо а, надання комунальної послуги, підготовки до опалювального сезону, а, створення умов і так далі, і так далі, і так далі. Сама велика в Україні компанія НАК «Нафтогаз України» отримала підприємство, але при цьому абсолютно нічого не зробила для того, щоб послуги з теплопостачання стали якісними. Не відремонтували труби, не відремонтували котельні і довели ситуацію до того, що більше ста тисяч людей знаходяться без тепла.
в місті з початку опалювального сезону.
Календарної зими залишився лише тиждень, а частина мешканців Кривого Рогу, які є абонентами державної теплоцентралі, і досі не отримали опалення. Чи буде тепло в їх оселях у цьому опалювальному сезоні – питання досі відкрите. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Спричинили Д Т П та сильно ускладнили рух. Зранку двадцятого лютого на проспекті Центральний не роз'їхалися тролейбус «Шкода» та «Фольксваген». Попередньо обидва автомобілі рухалися від площі захисників України у напрямку центрального ринку. Відомо, що керманичка «Шкоди» засліп... керманича «Шкоди» засліпило сонце, і він, втративши пильність, врізався у тролейбус, що їхав у попутному напрямку. А слідом у «Шкоду» в'їхав і «Фольксваген». Внаслідок аварії ніхто не постраждав. Пошкоджень дістали лише автівки та тролейбус. На місці працювали правоохоронці для з'ясування усіх обставин автотрощі. Кривий Ріг – це не лише промисловий гігант, а й місто з великим серцем. У день туристичного гіда відбулася майстерня гостинності, де гіди, краєзнавці та ентузіасти обговорювали майбутнє туризму. Завдяки їхній праці навіть у складний час кількість екскурсій зростає, а мешканці та гості відкривають для себе нові грані рідного міста. Як туризм допомагає людям відволіктися від буденності, надихає і підтримує економіку Кривого Рогу, дивіться у нашому сюжеті.
У Кривому Розі до Дня туристичного гіда презентували оновлений сайт «Кривий Ріг туристичний». Він стане зручним інструментом для туристів та допоможе краще пізнати унікальність міста. Подія відбулася під час заходу «Майстерня гостинності», який об'єднав гідів, краєзнавців та всіх, хто зацікавлений історією рідного краю.
Це відпочинок, да? Ну і, звичайно, дуже є важливим пізнання різно, рідного міста, історії, природи. А наша криворізька історія, наші локації, вони є дуже цікавими, унікальними, тому важливо, ну, своє досліджувати.
Попри війну, туристична сфера Кривого Рогу демонструє позитивну динаміку. У дві тисячі двадцять третьому році відбулося понад шістсот п'ятдесят екскурсій, а кількість відвідувачів сягнула одинадцяти тисяч. Місто продовжує приваблювати туристів своїми промисловими ландшафтами, історичними пам'ятками та екологічними ініціативами, такими як «Ековікенд».
Ми намагаємося кожного року в цей день зібратися і сказати слова, добрі слова тим людям, котрі багато роблять для популяризації, для того, щоб е, наше місто е, було відомим. І дійсно Міжнародний день туристичного гіда – це той день, коли ми маємо можливості Більш тісно з вами поспілкуватися.
Завдяки зусиллям гідів та міської влади Кривий Ріг стає все більш привабливішим для туристів. Туризм тут розглядають не лише економічний фактор, а й спосіб психологічної реабілітації. Місто вже четвертий рік поспіль займає призові місця в міжнародному проєкті Working Out та впевнено розвиває індустріальний туризм. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Технічне підсилення Кривбасводоканалу з Німеччини. Комунальне підприємство отримало в своє розпорядження більше шестисот сонячних панелей загальною потужністю в сто двадцять кіловат. В подальшому їх мають встановити на одній з міських насосних станцій задля забезпечення безперебійного енергопостачання та загального зменшення витрат на електроенергію. Наявність сонячних панелей є гарантією безперебійної роботи насосної станції навіть у випадку аварійних відключень електроенергії, що особливо актуально для безперервного водопостачання населення.
Завдяки спільній роботі адміністрації міста з європейськими фондами підприємства критичної інфраструктури «Кривбасводоканал» отримали сьогодні сонячні панелі в кількості шістсот двадцять дві штуки з загальною потужністю сто двадцять кіловат. Дане обладнання буде встановлене на критичному важливому об'єкті для міста, яке в свою чергу дозволить забезпечити надійність роботи при аварійних відключеннях енергосистеми нашого міста.
Майже півсотні бригад та близько п'ятисот викликів щоденно. В режимі двадцять чотири на сім, не дивлячись на періодичні ворожі ракетні удари та атаки шахедами, працівники Криворізької станції швидкої медичної допомоги завжди на зв'язку й готові до виїзду на екстрені випадки. Праця колективу, який налічує більше восьмисот чоловік, охоплює не тільки Кривий Ріг та Криворізький район, а й місто Жовті Води, П'ятихатки, а також тісно взаємодіє із сусідньою деокупованою правобережною Херсонщиною. Який обсяг роботи виконують медики швидкої та як місто допомагає впоратися з викликами сьогодення, дивіться в наступному сюжеті.
Посилений режим двадцять чотири на сім – це звичний щоденний ритм для працівників Криворізької міської станції швидкої допомоги. Колектив станції, а це загалом більше восьми сотень чоловік, щоденно опрацьовує до п'ятисот викликів. При цьому швидка обслуговує не тільки Кривий Ріг, Криворізький район, Жовті Води, П'ятихатки, а також надає суттєву допомогу сусідній Херсонській області після її деокупації. І нині тісна співпраця з бригадами сусіднього регіону триває, коли потрібно здійснити госпіталізацію важко поранених та постраждалих до профільних закладів охорони здоров'я. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надає підтримку медикам в цей складний час.
У двадцять третьому році міська влада виділила нам для ремонту автотранспорту один мільйон гривень.
У двадцять четвертому році п'ятсот тисяч виділено. Надіємося, що в цьому році виділять кошти для ремонту. З двадцятого року ми дійсно структурний підрозділ комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», генеральний директор Радій Шевченко. Я скажу, що за останні п'ять років, за останні п'ять років матеріальна база станції значно зміцнилася. І медикаменти, і вироби медичного призначення, і повністю обновлено автопарк.
Нині в Кривому Розі працює сорок сім сорок вісім бригад екстреної медичної допомоги, які виїжджають на виклики як до окремих районів міста, так і за його межі. Працівники Криворізької станції екстреної медичної допомоги виконують колосальні обсяги щоденних обов'язків, і двадцять дев'ять із них нині перебувають в лавах Сил оборони України. Місто повсякчас надає медикам необхідну підтримку. Кривий Ріг – єдине в країні не обласного рівня місто, яке має в своєму розпорядженні центральну диспетчерську для прийому викликів від населення. Її збудували за рахунок коштів міського та обласного бюджетів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Якщо згадувати початок війни, то саме швидкі допомоги, машини швидкої допомоги стояли і на блокпостах, і на фортифікаційних спорудах, які тримали наші бійці, тобто фактично виконували функції евакуації. І за цей час було врятовано саме поранених дві тисячі чотирнадцять військових і цивільних. А взагалі за минулий рік наші бригади швидкої допомоги здійснили більш ніж сто шістдесят тисяч виїздів, працює сорок сім бригад швидкої допомоги, і вони справжні герої.
Крім того, в умовах блекаутів місто надало працівникам станції швидкої допомоги два генератори загальною потужністю в сімнадцять кіловат. Завдяки ним за умов відсутності централізованої подачі електрики медики мають надійне живлення. Завдяки цьому продовжують працювати та приймати дзвінки від мешканців Кривого Рогу та загалом всього Криворізького району. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
ка пе «Кривбасводоканал» нагадує абонентам про важливість оплати користування за холодну воду. Завдяки своєчасним оплатам підприємство матиме фінансову можливість виконувати більше замін водопроводів, модернізувати обладнання і підвищувати якість послуг. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.